Сили оборони України показали чергові трофеї, захоплені на Харківському напрямку. Цього разу йдеться про систему радіоелектронної боротьби Р П триста сімдесят сім В М. Зазначають, що українські військові мають дві таких установки. Це система радіоелектронної боротьби створена для захисту особового складу та техніки від радіокерованих саморобних пристроїв. Її використовують під час руху колон на стоянці та для захисту залізничного рухомого складу. Це обладнання має невеликий розмір та вагу. Таку РЕБ встановлюють на різні види бронетехніки. На Б Т Р вісімдесят два «Тайфун-К», «Газ «Тигр» і «Рись». Також повідомляємо, що у Туреччині фактично завершили формування корпусу корвету «Ейда» для В М С України. Фотографії майбутнього українського корабля опублікувало видання «Турдеф». Фото зроблені у Стамбулі на верфі Маріне. Корпус корабля нині перебуває у сухому доці. На борт вже нанесений номер Ф двісті одинадцять та назва «Гетьман Іван Мазепа». Дякую за перегляд.